Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для дів на лютий 2023 року. Ваше проявлення у соціумі протягом лютого, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, і для тих, хто вільний. Так, фінанси на лютий і рекомендація. Так, діви, ну, проявлятися ви будете доволі пасивно протягом лютого у соціумі, того, що буде внутрішнє відчуття відсторонення від всіх тих подій, які відбуваються, необхідний вам певний перепочинок. І через це таке бажання відгородитися взагалі від рутини, від суєти зовнішнього світу, бажання побути десь наодинці. Чому? А тому що, вочевидь, перед вами відкривається якийсь новий шлях, і вам необхідно детально замислитись щодо того, а куди ви хочете взагалі йти, яка кінцева точка вашого шляху, що ви на ній хочете досягти, що вам для цього потрібно. Тобто провести певний такий аналіз і інвентаризацію внутрішню щодо того, які ваші потреби наразі. Тому таке бажання відгородитись, ні з ким не спілкуватись, побути наодинці зі своїми думками, аби вас ніхто не чіпав. Можливо, буде бажання кудись виїхати на природу, кудись у ліс, поспостерігати взагалі за світом. Якийсь є певний у вас план, але ви тяжко начебто сформувати певні пункти досягнення цього плану через те, що ви не бачите повної картини. І вам необхідно викристалізувати ваш погляд взагалі на майбутнє, на світ, побачити, які перед вами є перспективи, які шляхи, які є варіанти та опції досягнення вашої мети. І для цього вам необхідно вийти в певну ізоляцію, відгородитися від усіх дратівливих факторів, які накопичились або скупчуються навколо вас. Вочевидь, вам потрібно прийняти якесь рішення щодо вашого майбутнього взагалі. І це рішення, воно буде впливати взагалі на подальший перебіг вашого життя. Всередині себе ви відчуваєте, що ви стоїте перед вибором. Ви обираєте, де жити, ви, можливо, обираєте, де працювати, можливо, ви обираєте, з яким партнером вести стосунки, можливо, ви розмірковуєте над тим, а де ви взагалі хочете опинитися врешті-решт. Така дещо дуальність тут спостерігається. Вибір, вибір, знову вибір. Що допоможе вам зробити вірний вибір? По-перше, це підтримка того кола близьких людей, які навколо вас знаходяться. Тобто, так, присутнє певне бажання відгородитися і ні з ким не контактувати, але менше з тим, звертайте увагу на тих людей, які можуть вам надати певну підтримку, в тому числі і фінансову. Це може бути і не лише фінансова підтримка. Ви можете навчитися на чиємусь прикладі, щось робити на чиємусь прикладі. Ви можете взяти якусь експертну консультацію у когось, щоб порадитись. Може, у якихось розмовах з іншими людьми ви віднайдете для себе якусь зернинку, яка зможе вам допомогти прийняти вірне рішення. Стосунки для тих, хто у парі. Тут також певна дуальність, тому що тут може спостерігатися як відсторонення з огляду на ваше зовнішнє проявлення, так і це ви зможете в певний момент зрозуміти, що це стосунки вашої мрії, що все складається рівно так, як ви собі колись подумали, а як ви собі колись загадали, як ви собі намріяли. Для тих, у кого певне охолодження відбувається в стосунках, то тут має місце певна спостережливість. Тобто, або ви спостерігаєте за партнером, загалом за його вчинками, начебто ви очікуєте від свого партнера певних вчинків. Можливо, хтось очікує пропозицію про руку і серце, можливо, хтось очікує на підтвердження якихось обіцянок, які вам були надані. Так само ви можете Хтось зрозуміє, що ви на цьому етапі в лютому переходите на новий рівень у ваших стосунках. Тобто він приймає вже більш серйозний якийсь характер. А хтось зрозуміє, що це не та людина, з якою ви б хотіли проводити час і мати стосунки сумісні, і що ви захочете певним чином розпрощатись з цими стосунками. Для когось це віддалення може програватись таким чином, що ви знаходитесь за кордонами. Ну, тобто вас розділяє кордон. І ви у ситуації знаходитесь, коли ви очікуєте на зустріч, коли ви очікуєте на те, коли ви врешті-решт вже об'єднаєтесь. Ті діви, хто не у парі, скоріш за все, ви не будете схильні до того, аби з кимось знайомитися, зав'язувати стосунки, бо для вас зараз є більш актуальні питання, з якими вам потрібно, перш за все, розібратися самостійно. Тут можливі якісь знайомства, якісь переписки, але вони такі недалекоглядні, якісь можуть бути трохи легковажними, тому що вам взагалі не до цього. Так ви можете якимось певним чином попереписуватись, поспілкуватися, але начебто таке враження, що ви цю людину будете не бачити. Можливо, через те, що ви плануєте переїзд, і ви, припустимо, не бачите якогось раціонального якогось зерна у тому, щоб починати нове знайомство або нове спілкування через те, що у вас вже маячить зміна вашого місця перебування. Фінанси для дів у лютому, ну тут вам доведеться їх прям вибивати. У когось це зі скандалом вибити гонорар за вашу пророблену роботу. А для когось це може бути фінанси, оплата за відрядження, якщо ви кудись їдете і представляєте, приміром, інтереси вашої компанії десь в іншому місці. Або ви просто будете виборювати десь у когось <laughs> своє право на фінанси протягом лютого.
У вас взагалі буде присутня певна підтримка зі сторони ваших партнерів, але ця тема щодо фінансів, вона потребує детального осмислення, аналізу і взагалі розуміння, що ви готові робити для того, щоб у вас були фінанси. Чи то куди вам піти працювати, чи де знайти роботу, чи з ким домовитись про партнерство. Взагалі фінанси будуть? Взагалі фінанси будуть. Можливо, буде якийсь новий шанс, пропозиція про роботу. Можливо, хтось вам запропонує спільну справу разом робити, але все це потрібно дуже усвідомлено обдумати. Дуже конкретно треба дати собі достатньо часу, щоб осмислити всі ті можливості і всі наслідки вашої співпраці або вашої нової діяльності, вашої нової роботи. Рекомендація для вас. Не боятися приймати рішення, навіть якщо вони будуть непопулярні, навіть якщо вони кимось будуть засуджуватись, та навіть ну, якщо ви розумієте, що ваше рішення вам до вподоби, то не треба зважати увагу взагалі на думку інших людей, бо зазвичай вона є якоюсь критичною і неконструктивною. Коли у людей у самих щось не виходить, вам кажуть, та в тебе теж не вийде, он моєї знайомої знайома, то вона так само намагалась так робити, і в неї нічого не вийшло, та і в тебе нічого не вийде. Оцих розмов потрібно поменше слухати і зважати на них взагалі. Також дівам рекомендується звернути увагу на чоловіка вогняної стихії, це овен, лев або стрілець. Ця людина може якимось чином повпливати на ваше життя. Ну, принаймні на лютий. Можливо, вам рекомендується завершити стосунки з цією людиною, якщо вони тягнуться десь дуже довго, і вони незрозумілі, вони туманні, а вони ніякого сенсу не надають вашому життю. Можливо, це стосунки з цією людиною або з іншою, і у вас ось на прикметі така людина вогняна, да, енергійна, запальна, пристрасна, то тоді завершите ті вялотекущі стосунки з іншими людьми і прямуйте вже нове, починайте щось нове. Такі справи для вас, діви. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам вдалого лютого і всього найкращого. Всім пока.